Відчуваєте біль під час ерекції або помітили викривлення прутня під час ерекції? Це не завжди викривлення або проблема девіації, як воно називається в медицині. Це може бути хвороба Пейроні, а це вже потребує негайної консультації лікаря-фахівця-уролога. Що таке хвороба Пейроні? Це поява в кавернозних тілах прутня фіброзних бляшок. З'являються вони, як правило, після травм, тобто невдалий статевий акт, який міг привести до мікротравматизації, може призвести до хвороби Пейроні, тобто появи фіброзних бляшок прутня. А вони, в свою чергу, приводять до викривлення прутня. На жаль, хвороба Пейроні не проходить самостійно. Але як лікувати її? На ранніх стадіях, якщо ви вчасно звернулися до лікаря-фахівця-уролога, можливо ще відкоригувати процес за допомогою фізіотерапії та медикаментів. Але якщо вже процес пішов більш далі, тоді вже необхідно тільки оперативне втручання. Другого варіанту, на жаль, не існує. Не ігноруйте цю проблему, бо це все може сказатися на якості вашого життя, на якості ваших сімейних стосунків і призвести до розладу в сім'ї. Зверніться до фахівця, ми неодмінно вам допоможемо. Звертайтесь в нашу клініку Healthy and Happy.